Вітаю вас! Мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». І це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами маловідомою інформацією з історії козацької України. Сонце руїни. Так називають цього гетьмана, гетьманування якого припало на найбільш похмурий період в історії України. Він мріяв об'єднати розірвану на шматки ворогами козацьку Україну під однією булавою, і на певний час йому це вдалося. Однак, зусібіч оточений зовнішніми і внутрішніми ворогами, гетьман змушений був безперервно воювати, інколи на чотири фронти одночасно. Він витратив на визвольну війну, що під його началом вела козацька Україна, всі родинні і власні статки, бо був щирим і безкорисливим патріотом. Героїчна постать гетьмана Петра Дорошенка у полі зору цього козацького апокрифа. Петро Дорошенко народився тисяча шістсот двадцять сьомого року в Чигирині, в родині наказного гетьмана Дорофія Дорошенка і був онуком соратника Петра Сагайдачного, гетьмана України Михайла Дорошенка, який загинув під час виправи на Крим тисяча шістсот двадцять восьмого року. З дитячих років Петро отримав добру освіту, відбув лицарську науку під рукою полковника Станіслава Кричевського. Від початку Хмельниччини і до тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року обіймав посаду писаря Генеральної військової артилерії, центрального органу управління артилерією у війську Запорозькому, що займався виготовленням, зберіганням, ремонтом, розподілом та постачанням гармат. Часто виконував дипломатичні доручення Богдана Хмельницького, був наказним полковником Прилуцького полку, тобто виконував обов'язки його очільника. По смерті великого гетьмана Петро Дорошенко став повним прилуцьким полковником. На чолі свого полку брав активну участь у придушенні повстання дейнеків, інспірованого Москвою та очолюваного полтавським полковником Мартином Пушкарем. Згодом в бойових діях проти москалів під час московсько-козацької війни п'ятдесят восьмого — п'ятдесят дев'ятого років, зокрема, обороняв від окупаційної армії Семена Пожарського місто Срібне. Учасник перемовин з поляками, які завершилися укладенням Гадяцької унії. Після зречення булави Іваном Виговським Дорошенко став одним з найближчих дорадників нового гетьмана Юрія Хмельниченка, а разом з тим канівським полковником. Їздив до Москви на чолі дипломатичної делегації стосовно узгодження нових умов союзного договору. У тисяча шістсот шістдесят першому році Дорошенко отримує пірнач чигиринського полковника, на уряді якого перебуває два роки. Згодом за гетьмана Павла Тетері обирається генеральним осавулом, бере участь у поході короля Яна Другого Казимира на лівобережжя. На початку шістдесят п'ятого року стає черкаським полковником.
На його полк, як на один з найбільш боєздатних, гетьман покладає важливу місію знешкодження численних повстанських загонів, що розхитували ситуацію в Гетьманщині та підривали центральну владу. Але на початку червня ватажок повстанців Василь Дрозд-Дрозденко розбив урядове військо Павла Тетері під Брацлавом. Після втечі останнього у Польщу гетьманом на короткий час став Степан Опара, а в країні розпочався справжній хаос. Різноманітні вороги козацької держави та ідеї загалом усіляко підігрівали та стимулювали розгортання братовбивчої війни поміж козаками. десятого жовтня шістдесят п'ятого року правобережні полковники прямо в чистому полі на бойовому марші обрали Петра Дорошенка наказним гетьманом правобережної України. А вже на початку січня шістдесят шостого року в Чигирині Загальна козацька рада підтвердила вибір старшини. Новообраний гетьман почав з наведення порядку всередині держави, збройно придушив претензії на гетьманську булаву двох амбітних опонентів Василя Дрозда-Дрозденка і Дацька Децика, деструктивні дії яких створювали безлад у прикордонних районах. При цьому Дрозд перейшов на службу до гетьмана Дорошенка. Далі Дорошенко взявся за реформування всього державного, військового та суспільного устрою Гетьманщини, аби стабілізувати внутрішнє становище правобережжя, тимчасово роз'єднаного з лівим берегом. Найперше, гетьман створив регулярне двадцятитисячне військо з найманих частин сердюків та компанійців, які відзначалися особистою відданістю гетьманові, не мали політичної майнової залежності, а відтак обмежували не завжди позитивний вплив козацької старшини на державні справи. За участі київського митрополита Йосифа Тукальського гетьман провів ряд політичних та економічних реформ. Для зміцнення фінансової системи Гетьманщини встановив на українському кордоні нову митну лінію і почав карбувати власну срібну монету, чим посилював незалежність України від Речі Посполитої та Московії. Аби захистити кордони з півдня, Дорошенко утворив на степовому порубіжжі новий торговицький полк, також активно проводив колонізацію незаселених та спустошених попередніми бойовими діями земель. А всі важливі державні рішення Дорошенко узгоджував з козаками, навіть міщанами та селянами, для чого регулярно скликав загальні козацькі ради. А головне, Петро Дорошенко розгорнув широку зовнішньополітичну діяльність, аби якомога ширше заявити про існування козацької держави та отримати підтримку інших країн у боротьбі за цілісність війська Запорозького як країни. Його стратегічною метою було об'єднання під своєю владою в одне ціле лівобережної, правобережної, Слобідської, Сіверської України, а також Запорожжя.
відновлення міжнародного значення етнічно-політичної території і, власне, повної незалежності козацької України. Він прагнув цього найбільше у житті, ні на мить не втрачав войовничого запалу, шаленого оптимізму і бойового лицарського духу, навіть попри тяжку внутрішньополітичну і катастрофічну геополітичну ситуацію, що склалася на той час. Адже у тисяча шістсот шістдесят сьомому році Московія та Річ Посполита без участі України і нехтуючи її інтересами та прагненнями, уклали сепаратне Андрусівське перемир'я, за умовами якого розділили Україну між собою по Дніпру. Звісно, таке віроломне свавілля московитів і ляхів обурило Петра Дорошенка та всю козацьку націю. А за згоди козацтва гетьман уклав військовий союз із Кримським ханством і спершу розпочав воєнні дії проти поляків. Ще у грудні шістдесят шостого року козаки Дорошенка розбили під Браїловим на Брацлавщині шеститисячний відділ коронної армії під проводом Себастьяна Маховського. У вересні наступного року козаки-татари пішли походом на Галичину. Їм протистояло військо польного коронного гетьмана Яна Собеського. Після битви під Підгайцями була підписана тимчасова мирна угода, згідно з якою уряд Речі Посполитої визнав широку автономію правобережної України та встановив українсько-польський кордон по річці Горині. Паралельно з цим на лівобережжі почався широкий антимосковський виступ, який очолив друг Дорошенка Іван Сірко, і до якого навесні шістдесят восьмого року приєднався навіть сам лівобережний гетьман Іван Брюховецький. На початку літа цього року Петро Дорошенко на чолі великого козацького війська перейшов на лівий берег Дніпра, маючи на меті провести спільну раду з лівобережним козацтвом задля обрання єдиного гетьмана. Але у військовому таборі під Диканькою сталося лихо. Колишні прибічники страченого Брюховецьким п'ятьма роками раніше наказного гетьмана Якима Сомка раптово схопили лівобережного гетьмана по дорозі на зустріч з Дорошенком і буквально роздерли його на шматки. І хоча запорожці, що перебували при Брюховецькому і ставлеником яких він був, однозначно звинувачували в цьому злочині самого Дорошенка, немає доказів, що саме він надав наказ ліквідувати опонента. Тим не менше, запорожці відділилися від об'єднаного війська і надалі збройно виступили проти Дорошенка. Ну а восьмого червня шістдесят восьмого року на загальній раді Петра Дорошенка було проголошено гетьманом усієї України обох берегів Дніпра. Знову об'єднавши під однією булавою всю козацьку Україну і вигнавши звідси москалів, Дорошенко восени раптово зірвався з місця та поспіхом повернувся на правобережжя, призначивши наказним гетьманом на лівобережжі Дем'яна Многогрішного. До сих пір існує два припущення щодо причин цього несподіваного вчинку. Злі язики ще тоді казали, що гетьману донесли лиху звістку, нібито його дружина, законна дружина Єфросинія, скоїла подружню зраду і не одну.
І взагалі за час відсутності чоловіка поставила догори дригом весь Чигирин своїми скаженими оргіями та гулянками. Втім, гетьмана могло стривожити й інше. З'явився новий претендент на гетьманську булаву, проголошений Кримським ханством гетьманом колишній запорозький писар Петро Суховій, що вже вийшов у похід на Чигирин із кримськими татарами та розлюченими вбивством Брюховецького запорожцями. Як би там не було, поки Дорошенко ганявся по степах за Суховієм, занепокоєна зміцненням та об'єднанням України Московія почала підривати центральну гетьманську владу зсередини шляхом підкупу та залякування лівобережної старшини і прямої військової агресії. Це врешті змусило наказного гетьмана Дем'яна Многогрішного у середині березня шістдесят дев'ятого року зрадити об'єднавчу козацьку ідею та прийняти нав'язану зброєю протекцію Московського царства, підписавши ганебні глухівські статті. Україна знову розкололася і остаточно занурилася у морок руїни. Що зоставалося робити Дорошенку, коли його зрадили лівобережні козаки, запорожці, кримські татари, а війною погрожували поляки та московити? А залишалося шукати іншого могутнього союзника. І він його знайшов. Навесні шістдесят дев'ятого року гетьман уклав союзний договір з Османською імперією, основою якого стала військово-політична угода, підписана за вісімнадцять років до того між Богданом Хмельницьким і султаном Мехмедом четвертим. Угоду затвердила Генеральна військова рада в Корсуні. За цим договором Дорошенко отримав від турків титул бея українського санджака. Територія української держави мала охоплювати землі від Перемишля до Путивля. Підтверджувалося право вільного вибору гетьмана, який обирався довічно. Українська православна церква зберігала автономію в складі Константинопольського патріархату. Українське населення звільнялося від сплати податків і данини на користь османської казни. На українських землях османи, кримські татари не мали права споруджувати мечеті та брати ясир. Османська імперія і Кримське ханство не повинні були укладати мирних договорів а з Річчю Посполитою та Московією без згоди гетьмана. Султанські грамоти, які стосувалися України, мали писатися османською та українською мовами. Як реакція на це, у тисяча шістсот сімдесятому році уряд Речі Посполитої заочно позбавив Петра Дорошенка булави і призначив гетьманом правобережжя колишнього уманського полковника і кошового отамана Запорозької Січі Михайла Ханенка. Дорошенко був змушений розпочати з ним озброєну братовбивчу боротьбу. Восени сімдесят першого року армія Речі Посполитої на чолі з Яном Собеським повела наступ на Поділля та захопила Брацлав, Могилів, Вінницю. Дорошенко попрохав воєнної допомоги Османської імперії. У липні сімдесят другого року перейшов у наступ, розгромивши під Четвертинівкою загони Михайла Ханенка.
двадцять сьомого серпня об'єднана українсько-османська кримська армія, яку очолювали османський султан сам Мехмед четвертий, кримський хан Селім Перший Герай та гетьман Дорошенко, здобула фортецю Кам'янець-Подільський і потім обложила Львів. Не маючи коштів для продовження війни, уряд Речі Посполитої п'ятого жовтня уклав у Бучачі мирний договір, за яким Річ Посполита відмовлялася від претензій на правобережну Україну. Московія розцінила це як можливість захопити правобережжя собі, не порушуючи перемир'я з Річчю Посполитою. У червні сімдесят четвертого року московська армія під командуванням воєводи Григорія Ромодановського і козацькі полки на чолі з новим лівобережним гетьманом Іваном Самойловичем вступили на правобережжя та взяли в облогу гетьманську столицю Чигирин. Два тижні гетьманські війська завзято обороняли місто. На допомогу Дорошенку прийшла османсько-кримська армія під командуванням візира Кара-Мустафи, яка змусила Самойловича і московитів відступити. А тим часом роки виснажливої війни перетворили українські міста і села на правому березі Дніпра на суцільну пустелю. Рятуючись від постійної війни, мусульманської експансії та московської зброї, вцілілі жителі були змушені тікати на лівий берег Дніпра, де сподівались знайти безпечні умови для прожиття. Авторитет Петра Дорошенка серед місцевого населення різко впав. Його тепер проклинали, і він це чув. Можемо тільки гадати, що відчував гетьман, поклавши на боротьбу за волю рідної землі всі свої статки, сили, нерви, здоров'я та життя своїх близьких. Восени тисяча шістсот сімдесят п'ятого року на козацькій раді в Чигирині Петро Дорошенко, розчарований, розчавлений та спустошений, зрікся булави і склав гетьманські клейноди, а кошовий отаман Іван Сірко прийняв від нього присягу на вірність московському цареві. Москалі вимагали від Дорошенка присяги на лівому березі Дніпра в присутності Самойловича і Ромодановського, від чого Дорошенко рішуче відмовився. Тому через рік тридцятитисячна московська армія та полки Самойловича знову обложили Чигирин. дев'ятнадцятого вересня сімдесят шостого року розпочався штурм гетьманської столиці, якого обороняв всього двохтисячний загін сердюків. Після кількагодинного запеклого бою Петро Дорошенко, розуміючи всю безвихідь становища і бажаючи вберегти життя людей, переконав козаків припинити опір. Після зречення з гетьманства Дорошенко поселився в містечку Сосниця, тепер Чернігівська область. Проте через деякий час на вимогу царського уряду переїхав разом з дружиною до Москви без права повернення на батьківщину.
Його призначили б'яцьким воєводою, хоча ця служба була скоріше номінальною, а колишній гетьман фактично залишався заручником. У тисяча шістсот вісімдесят четвертому році Дорошенко овдовів і вийшов у відставку. Поселився в селі Ярополчому під Москвою, де у віці п'ятдесяти семи років одружився з представницею стовпового дворянства Агафією Єропкіною, яка народила йому трьох синів і дочку. Помер Петро Дорошенко дев'ятнадцятого листопада тисяча шістсот дев'яносто восьмого року. Поховали його на церковному кладовищі в Ярополчому. Могила гетьмана існує й нині, хоча була декілька разів сплюндрована. Великий син і патріот України Петро Дорошенко все своє життя боровся за волю і незалежність рідної землі, козацької держави. Його драматична, але героїчна доля є яскравим прикладом козацької незборимості і лицарської честі. Тому ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році у складі військово-морських сил України з'явився крейсер «Гетьман Петро Дорошенко». А сьогодні почесне звання імені гетьмана Петра Дорошенка має перша президентська бригада оперативного призначення Національної гвардії України. Бо слава і жертовний подвиг Петра Дорошенка навіки вписані в історію нашого народу. Перед тим, як попрощатися, ще раз звертаю вашу увагу на книгу «Сили, воля, віра і держава», які вже можна замовляти в онлайн-крамницях і шукати в українських книгарнях. І, звичайно, підписуйтеся на цей канал, коментуйте і ставте свої вподобайки. З вами був Валентин Терлецький. До побачення.